Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні у мене розпаковка з магазину «Копієчка». Там зараз дуже хороші акції. Не скажу точно з якого числа, можливо, знайду в інтернеті, напишу в назві відео. Значить, там купляєш е, два, два продукти і третій йде в подарунок. Тому ось такі дуже класні сухі дезодоранти, вони по сто дев'ять гривень. По сто дев'ять, зараз я вам... Так. По сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. І, значить, я за три штуки заплатила двісті дев'ятнадцять дев'яносто. За два, а третій в подарунок. Так само і з насінням. Я набрала ось таке насіння, одна пачечка дев'ять гривень, получається. Але якщо береш три пачки, платиш всього вісімнадцять гривень. Получається по шість гривень уже насіннячко. Взяла я ось такі різні. Огляд насіння зроблю в наступному відео. Потім приправу до холодцю взяла і желатин по дев'ять гривень і десять гривень. Отакий сік Мальдіва. Тут один літр і коштує він двадцять два дев'яносто. Яблучко з лимоном і м'яткою. Смачненький. Мені сподобався такий освіжаючий смак. Ось така жіноча гігієна прокладки. Тут вісімнадцять штук. чотири капельки. Вони зараз по тридцять сім вісімдесят. Найдешевший. Проходила різні магазини, які у нас є, дешевше не було. Це саме вигідно. Пергаментний папір купила. Тут я трішки зразу не зрозуміла, як воно діє. Взяла я один за сорок п'ять вісімдесят, потім два по двадцять два вісімдесят. І того я заплатила сімдесят п'ять гривень. А як це так? шістдесят сім. Коротше, знижки мені вийшло двадцять дві гривні. Друзі, відкрили, тестимо цей сухий дезодорант Old Spice, що я казала. Подивіться, його багато. І він надзвичайно такий запах. Який фрукт? Я навіть не...
Яблуко.
Яблуко? А мені не яблуко, мені щось таке більш фруктове, екзотичне.
Угу.
Дуже <clears throat> гарно пахне. Це що?
Це другий запах тут такий більш.
Це чоловічий чи це?
Да.
Ну, це такий більш, як якісь шампуні чи мило, ну, такий. Це на любителя. <clears throat> І зараз покажемо ще дуже цікаві покупочки. Купили ось таку гарну заколочку метелика. Бачите, з такими вісюлечками. Це такий крабик невеличкий. Вона сто двадцять дев'ять гривень коштує, але до нього ми взяли крем для видалення волосся для депіляції. Там такий тюбичок йде і ложечка ще. Це ним шкрябати. І не могли ми нічого придумати, ще взяли велику пачку серветок. Серветки були сорок чотири дев'яносто, і вони ж пішли нам по акції. Третій, тобто третій, третя покупочка. Заколка сто двадцять дев'ять дев'яносто, крем для депіляції шістдесят п'ять дев'яносто і це, і це знижки, да, сорок чотири вісімдесят. Оце, виходить, подарункові. Тому, якщо думали щось купити, там, до речі, ще зараз дуже такі круті формочки для паски. сорок чотири гривні, я думаю, десь півтора літра. Гарні такі величенькі. І я трішки ступила, не купила собі, а зараз шкодую. Шкодую ще й дуже. Тому, хто хотів щось придбати собі і все відкладав на потім, то саме час завітати в цей магазин. Це не реклама, це просто порада. Тому що дивлюся ваші відео, ну, інші відео дивлюся, і також буває собі щось цікаве там підчерпую, тому що не завжди маю змогу бути в таких магазинах. Все, друзі, не буду вас затримувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте поставити вподобаючку, поділитися з друзями, написати коментар. Вам не важко, мені дуже приємно буде. Миру, добра, пока-пока!